Степан Олійник, Вовина хвороба. Вова малий ніби справді поблід. Мама питає в тривозі. Може, болить голова чи живіт? Може, де впав на дорозі? Син покрутив головою, що ні. Мовчки стоїть і ні слова. Чом ти не кажеш нічого мені? Що це? Що сталося, Вова? Глянула і ледве не кинеться в плач. Ясно, потрібна примочка, сильно розпухла. Надута, як м'яч, ліва щока у синочка. Гуля така, аж обличчя криве. Що за напасті, від чого? Добре, що лікар в сусідстві живе, мама швиденько до нього. Вова ще дужче від сорому зблід. Винен. А мамі турбота. Входить і каже той лікар-сусід: ну, роззявляй свого рота. Вова скривився і за шафу шмигнув. Я не розкрию, бурмоче. Витягли Вову, він губи надув, рота роззявить не хоче. Довго пручався та скорився таки. Лікар націлив пінцети і витяг у Вови із-за щоки дві здоровенні котлети. Ті, що він зранку лінився проковтнув, так і дворі ото грався. Ті, які досі вже скисли, мабуть. Лікар стояв і сміявся. Сором за сина матусю узяв. Ах ти ж ледащо вперте. Так чого доброго? Лікар сказав, можна й від голоду вмерти.